Приємні і хороші новини на фронті, адже щойно з'явилася інформація про те, що Збройні сили України звільнили частину Опитного під Донецьком. А саме там просунулись наші бійці. Про це заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Так, зокрема, повідомлялося в її звіті про Новомайорське. Ми сьогодні пригадували, там теж спостерігається динаміка, так, можливо, просування, але тим не менше, поки ми чекаємо на офіційне підтвердження там. Але ось щодо Опитного, то частина селища так вже під контролем наших бійців. Більше того, скажу, що з Опитного, так, якщо поглянути карту, ми можемо розуміти, що там вже недалеко до Донецького аеропорту, там вже і рукою подати до самого тимчасово окупованого Донецька. Тому, очевидно, так, ми бачимо, що відкриваються інші напрямки, але ж не будемо забігати наперед, звісно, будемо очікувати офіційну інформацію. Тим не менше, ці новини не можуть не радувати українців. Маємо успіхи на фронті, і це приємно.